Фотографи та преса вже чекають на два найапотажніші та найкреативніші фешн шоу. Я думаю, що з бекстейджу у Марини Рибалко вийдуть класні фото. Колекція просто неймовірна. Тим часом на бекстейджі панує хаос. Гляну, все вже бля. Що це такое. Дві секунди. Ми ще не вийшли, а у нас уже хвостик розвалився. Добаки, натовп моделей та емоції дизайнерів. Попри усе це, час починати фешн-шоу Марини Рибалко. Іди туди, йди обратно. Пойди, вистрінька в гримірку, скажи, пускай маску закрити од Мне кажется, все пройдет идеально, потому что продуманы все нюансы. У меня команда, если я чего-то не замечаю, мне говорят, Марина, мы пропустили эту эту деталь. Саша, черных девочек поставь по порядку, как они выходят, и потом белых девочек. Девочки, так как вы выходите, стали, стали, стали. До выхода, готові уже и тварины. Щеночка, ты держишь на руках. Сейчас я покажу: он маленький просто. Щось нам підказує, що деякі моделі не у захваті від перспективи дефілювати з мопсами. Нічого страшного, ти будеш вот так вот іти, улыбайся, улибайся, хорошо? Ну, типа, все, все, все нормально. Ні, ні, ти не панікуй, це ж ребенок. Мить, заради якої Марина працювала півроку, настала. Где твоє було місце? Тебе поставили уже? Саш, поставь вот эту й вот эту девочку. Это у тебя должно быть отпущено, ты знаешь, да? Сюда сдвинулась, сдвинулась ты сюда. Детка, аккуратно. Твою мать, это блядь, ведра пораставляли. Гости чекають. Не терпиться цевый на подиум и мопсам. Час починати дефиле. Все, девочки, все построились, встали, быстро! Девочки, какие на ту сторону, быстро перешли! Начинаем. Нет! Нет! Все хорошо! Да. Нова колекція Марини Рибалко це перш за все авторські принти, натуральні бавовніні тканини та спокійна кольорова гама. Попри те, що дизайнер планувала максимально світлу лінію одягу, тут багато моделей сірого та чорного кольорів. Широкі силуети, завищена лінія талії, прозорі топи та об'ємний декор. Це тренди весна літо 2015 від Марини Рибалко. Я б носила тобі в житті. І як же без аксесуарів? До цього тижня моди. Дизайнер таки встигла завершити свої складні та шедевральні маски. Я б в житті теж ходила б в ній. Та по вулиці просто. Дуже неудобно, але але оригінально. Я думаю, очень екстравагантні люди можуть себе дозволити. Взагалі нормально, але так нікуди не підеш лично безумно нравится. Я думаю, на роботу в этом особо не походишь. Ну, например, на какую нибудь светскую вечеринку, Я думаю, можна. Колекція неймовірна. Принти мене просто шокували у позитивному сенсі вислову. На перший погляд, вони якісь злі та агресивні. Вийшла жорстковата. Получилась неожиданно опять-таки для мене чернуха. Але це плюс. Принти і кольори не повторні. Вони притягують до себе погляди. Такий одяг можна без сумніву називати ексклюзивним та дизайнерським. Хто з вас перший по щету йде? Я підніму руку, значить вони вдвоє. А ви чуть, -чуть выйдете за уголок, увидите друг друга і підете. Хорошо, ти перша. Перша собака. Пошла. такие смешные <гиб> пойди пускай во-первых лифт поправят заправят вот эти вот все во внутрь руши или обрежут быстренько иди-иди-иди-иди при иди, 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 Когда выходить? Да. Даша, смотри на меня. Ты отлично, собачки ходят. Вы волновались? один за другим, один за другим. Ты первая. Стойте, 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 Пошли, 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 пошли с той стороны. Стой, стой, боку. Выходим, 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 выходим. はい。<laughs> очень прикольно. нравятся мотивы с использованием животных, тем более в показе участвовал наш член семьи, наша собачка. Это самый сильный показ, профессионально более подготовленный, чем у остальных дизайнеров. Как говорится, талант от Бога. Купила сразу же два платья, и я вам скажу, они прекрасно отработали себя на красной дорожке в Каннах. Не напортачили. Не напортачили, Сделали так, как я и сказала. Не напортачили. Молодцы. Все, идем. Умницы все просто Я очень рада, що все пройшло хорошо. Вона вже на репетиції були такі какие які ожидала увидеть на полі где-то собачки какие-то нюанси. Там і то все очень мягко пройшло лучше, чем я даже ожидала. Які варто було очікувати активна та сповнена ідея, Марина вже морально готується до наступного Ukrainian Fashion Week. Я хотіла по-другому. То там этот раз я начну і заранее зарані і постараюсь вообще учесть все все миллионные нюансы, які можуть только бути. Іван Фролов це прорив в українському фешн-бізнесі. Лише тиждень тому Ваня отримав премію відкриття року. Однак такий запаморчливий успіх чомусь не додає Івану впевненості. Я Дуже хвилююсь, дуже переживаю за роботу на бекстейджі. Мені навіть складно описати які емоції. Я я чесно кажучи, не пам'ятаю, що відбувається. І вже сьогодні він показується на Ukrainian фешн-вік в основній програмі. У Вани Фролова сегодня не найпростіший день. Тепер ще й взуття не привезли. Десять минут можно? Скажи мне, вообще. Посмотрите, скажите. Только не, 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 не подъеду, либо в либо с какой стороны, чтобы не посадили и бежали с пакета, потому что они никогда в житті тут не доедут. тому что пробки. Поэтому если они будут стоять в пробку, да все добре, Все співеріг, все Приготуйтеся до найвідвертішого показу Ukrainian Fashion Week. А до виходу першої моделі на подіум лишаються лічені хвилини. По сравніню з виступленнями в якихось то клубах або просто перед друзями просто не передати сколько емоцій. І вже просто зараз стартує перший повноцінний масштабний показ Івана Фролова у межах 35-го сезону Ukrainian Fashion Week. очень развязная, очень пьяная, я бы сказал, очень такая дерзкая. С проамериканской, да, политикой. Ваня хочет продаваться в Америке, черт возьми, это сразу видно. Ваня, тебе сегодня святкувати потрібно. Адже колекція Весна літо 2015 та оригінальний режисерський задум справили враження і на українських, і на закордонних гостей показу. Я у захваті від колекції та перформансу. Цей показ я б назвала найяскравішим на україні анфешнві. парочку эм, таких э, сдержанных кости. Вот эти бархатные золотые. Да я Нет, же видел. Не шортики, Такой комбинезон из сеточки. Ну, я бы отдела его, наверное, дома. Остання модель повернулася на бекстейдж. Однак зусиль та жертв цей показ коштував немалих. Кілька днів дизайнер не спав. За цілу добу Іван жодної хвилини не відпочивав. Тому і не дивно, що яскраве фешн шоу в межах 35-го сезону Ukrainian Fashion Week для вані Фролова закінчилося нервовим зривом. Емоції просто Ваня переживав. Але насправді кожен дизайнер перед тим, як представити свою нову колекцію, переживає. Ваня молодець. Вони дуже нервничають, переживають. Вони думають, що вони єдині. І це найважливіше подія в їх житті. Ну, якби как бы вони всі, всі дизайнери через це проходять. Ваня, ви саме Это же прекрасно, чувства. Их, нужно, в конце -концов. их нужно, ну, нужно открываться людям. Страшнее те люди, которые сдерживают внутри. Да, да, я согласен с сомнением. Но нет, есть один факт, который я могу, о котором я могу возразить. Я бы его возразил, если бы я помнил вопрос. Пять дней в яскравых та модных коллекций. Зерки, фэшн эксперты, гости та фотографы, гучный бэкстейдж, танцевницы, квиты, кони та мопсы на подиуме. Усе це вже 35-й раз лишилося позаду. Українські дизайнери, моделі та модні гості повернуться сюди вже у березні. Однак моя профешн має для вас іще чимало сюрпризів.